Вітаю, шановні колеги! Новий навчальний рік вже на порозі. І в вашому персональному кабінету шкільної платформи Human в розділі «Простори» вже з'явилися порожні курси ваших предметів. Сьогодні поговоримо, як можна наповнити зміст курсу буквально за пару хвилинок, використовуючи вже напрацьовані вами уроки в минулі роки. За бортом вже достатньо сильно пригріває сонечко, тож підготуйте собі скляночку прохолодного напою і починаємо працювати. Як і де брати готові уроки? Справа в тому, що Human має такий розділ, як архіви. І тут зберігаються всі-всі-всі уроки з початку вашої роботи з платформою. Можна перейти до будь-якого року, відкрити будь-який курс і переглянути будь-які уроки. Причому уроки зберігаються з дитячими роботами, тобто ви можете взяти собі приклад робіт для сьогодення з минулого року. Але не про це зараз. Переходимо до просторів. І на прикладі предмету інформатика, вчителем якого, власне, я і працюю, буду показувати всю цю роботу. Ну, а ви адаптуєте даний алгоритм вже під свої курси. Візьмемо для прикладу п'яті класи. Бачимо, що у нас тут п'ятий А і п'ятий Б. Вони розділені ще й на групи, тобто чотири змістовних лінії, чотири курси, які треба заповнити. І є ще один момент. п'ятий А працює з навантаженням одна година на тиждень, а п'ятий Б працює з навантаженням півтори години на тиждень. Тобто і тут є невеличка різниця. Переходимо п'ятий А, перша група. Відкриваємо зміст. І ось тут у нас є дві кнопочки. Створити тему, імпортувати курс. Якщо ви знаєте, що у вас повністю весь минулий рік відпрацьований від А до Я, і всі курси більш-менш сформовані, всі уроки більш-менш нормально зроблені, і ви хочете їх використати в цьому році, ви можете натиснути «Імпортувати курс», перейти в архіви і ось тут подивитися п'ятий А, п'ятий А, п'ятий А. Три роки ми працювали, три роки він пам'ятає, і будьте уважні, першим записом є найстарший рік, тобто минулий рік буде останнім записом. Вибираємо його, натискаємо. Ось і все. Весь курс сформовано. Всі теми, всі уроки перенеслися з минулого року. Дитячі роботи не переносяться, тільки копія самих уроків з завданнями, з посиланнями, з усім. Єдине, що вам лишається, це переглянути всі уроки, передивитися їх, чи всі картиночки у вас відкриваються, чи всі посилання працюють. Час минув, і деякі посил... відео, посилання на підручники могли змінитися. Тобто ці всі моменти треба переглянути. Після того, як ви це все діло вивірили, у вас готовий курс. Якщо вам весь курс не потрібен, Відповідно, натискаємо редагування. До речі, тут можна поміняти конкретні теми, викинути якісь конкретні уроки і поставити якісь свої. Давайте я тут такий новенький урок напишу. Порядок уроків також ми можемо міняти, виставляти там, де нам потрібно, тобто допрацювати уроки з минулого року. Але зараз я це все діло видаляю. До речі, на архіви це ніяк не впливає, ви робите собі копію минулого року і можете з нею робити сьогодні все, що вам заманеться. Якщо я хочу взяти тільки одну якусь конкретну тему, я натискаю «Створити тему». Можна це все ручками написати, всі уроки сформувати, але уявіть собі, скільки часу це займає. А можна імпортувати тему з архіву з минулого року. Вибрали тему, яка вас цікавить, і вона сюди вам перенеслася. Тут її підкоригували, якщо десь щось міняється в назвах або в порядку уроків, закрили. Впевнилися, що у вас в змістовній частинці все гаразд, і всі картинки, і всі блоки відкриваються так, як потрібно. Ось тут, наприклад, в мене правила безпечної роботи, не вистачає самих правил, так як відео було знято трошечки згодом, а на уроці ми використовували відео з YouTube. Сьогодні воно вже є готове. Я можу його сюди взяти. Так, ось воно є. Натиснули «Редагувати матеріали». Редагувати ви можете все, що завгодно. Матеріал, посилання, додали сюди відео з технікою безпеки, яке тут має бути. До речі, відео, які переносяться на платформу і переглядаються на платформі, відкриваються вже без реклами, що, ну, на мою думку, взагалі бомбово. Так, готова перша група. Переходимо до другої групи. Ми не імпортуємо знову з архіву, а натискаємо «Створити тему», імпорт, але вибираємо вже поточні. У нас в першій групі вже готові всі уроки. Відкриваємо їх, вибираємо тему і все, вона вже є готовою. Закриваємо. Переходимо до п'ятого Б. Переходимо в зміст, імпорт. В п'ятому А візьмемо всі готові уроки, вони сюди перенеслися, і нам потрібно сюди додати тільки ті уроки, яких не вистачає, так як тут є додаткові уроки. Наприклад, правила безпечної роботи, тут є один урок в п'ятому А, а в п'ятому Б ця тема розбита на два уроки. Відповідно, я візьму редагувати зміст, імпорт просто уроку. Переходимо в архіви, переходимо в п'ятий В, він у нас працював у минулому році за таким навантаженням, і вибираємо інформаційні процеси. Ось вони, всі наші уроки є, і правила безпеки — це був окремий урок. Я його вибираю, він додається внизу, але я його можу вільно ось таким чином перенести наверх. Закриваємо.
А, ну і тут треба було видалити правила безпеки, тому що вони тут у нас розглянулись. Тобто редагуємо, трошки змінюємо курс, але в цілому він у нас вже готовий. Відкриваємо. Бачимо, що у нас тут є підручник, є дошка Padlet. Звісно, треба перейти, перевірити Padlet, щоб він працював, поміняти посилання. Підкориговуємо, коротше кажучи, ваш курс під нове навантаження. Додаємо сюди ті уроки, яких не вистачає. Ну, а потім вже за відомим вам алгоритмом переходимо в другу групу, вибираємо зміст, створити тему, імпорт з поточних з першої групи. Вибрали. Імпортувалися всі уроки, і таким чином, витративши буквально там півгодинки годину, ви заповнили першу тему в чотирьох курсах. Дуже швиденько, дуже просто, дуже легко. Якщо у вас лишились запитання, пишіть їх в коментарях, ми їх обов'язково обговоримо в окремому відео. У нас ще багато попереду цікавого, ну а на цьому я завершую даний урок. Дякую всім за увагу і до побачення.